І так, всім привіт, з вами перший український ігровий канал, і я скачав модифікацію, яка дає кожному автомобілю свій рівень палива. І от, наприклад, якщо паливо закінчилось, то все, автомобіль далі не поїде, він заглохне. В кожного автомобіля також рівень рандомний. Для цього, щоб коли в нас закінчилось паливо, або нам треба підзаправитись, так, нам треба під'їхати на заправку. От зараз я вам покажу. Так. І натиснути на сигналку. І ось. З нас знімає один долар. Так. І все. Рівень палива повний. Також я скачав новий спідометр для G T A п'ять. Ну ось ви його бачите. Класненький такий. Виконаний приємно. Працює без ніяких цих. Так, давайте звіримось. Ось. Дивимось тут на показники. І ось тут. Те ж саме. Спідометр повністю робочий. Так. Ось як на бачимо, рівень палива, палива починає потрохи закінчуватись. От давайте якось другий автомобіль візьмемо. Так. І подивимось, от, наприклад, ось тут, який у нього рівень палива. І поїдемо і ще раз підзаправимось. Так, ну майже повний. Ну нічого страшного. Зараз будемо шукати найближчу заправку. Так, поїхали. А найближча заправка вон. Ось вона. Давайте заїдемо. Підзаправимось. Так. І бачите, без різниці, я так замітив, який рівень. Воно за будь-який рівень за, до заправки дасть, зніме з нас один долар. Так. А так модифікація прикольна. Ну гаразд, якщо сподобалось відео, постав палець вгору та підпишись. Мені буде досить приємно.